Новиночка на нашій фермі. Ось такі вже блоки у нас є в наявності з ерінгами. Дивіться, які красотулі тут вирощуємо ми. От такий блочок, якщо хочете замовити, 220 гривночок буде коштувати. Можете вдома на підвіконні виростити, дуже класні. Також у нас є герицій. Тут ми зав'язали його, бачите, сплошним таким тілом, але можна робити так, щоб він ріс, розрізи зробив, така шишка вилізла, от він буде такими гарними слоями. Дивіться, яка краса. Він такий дуже ароматний, грибний в нього смак. Я вже його куштував, дуже приємний, класний і зможе кожен виростити в себе на підвіконні. Так що, якщо хочеш власну свою міні-ферму, можеш замовити в нас блоки ерінги, замовити гериція, також у нас шитаки скоро буде, і можеш замовити любу з глив або вішенок. Так що, якщо тобі треба, можеш замовляти і вирощувати. Ходімо, покажу ще які грибочки. Ще й ось такі грибочки можеш вирощувати. Класні, вообще, такі смачнючі. От, то пишіть. Зможемо вам відправити, і ви теж зможете отримати радість від вирощування класних смачних грибів.